Вітаємо вас на курсі англійської мови рівня А нуль. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Розкажіть своїм друзям та колегам. Зробимо українську освіту більш якісною та доступною. Отже, наш план на найближчий час сьогодні. Наш урок зараз – це повторення всіх минулих уроків. Наступні кілька уроків будуть контрольними. У контрольній роботі буде приблизно триста речень. Це немало. Для цього вам потрібно дуже добре підготуватися. Читайте, слухайте, говоріть самі. Спілкуйтеся між собою, питайте одне одного. Ми пройшли вже досить великий масив слів та речень. Я дуже радий, що ви свідомо продовжуєте так старанно займатися і результати вже більш ніж видно. Ваше бажання дуже багато означає для досягнення наших цілей поетапно. Намагайтеся показати максимальний результат на контрольній роботі. Як ефективніше підготуватися до контрольної роботи? Ви вже знаєте відповідь. Багаторазове повторення. Також раджу вам самостійно зробити переклади речень на українську та англійську. Практикуйтесь, і результати вас вразять.
We continue this lesson. We continue this very important lesson. I understand you very well. I know it very well. You speak English very well. They do it very well. You see, I know it.
Ми продовжуємо цей урок. Ми продовжуємо цей важливий урок. Я дуже добре розумію тебе. Very well на кінці, пам'ятаємо це. Я дуже добре це знаю. Ти дуже добре розмовляєш англійською. Вони дуже добре роблять це. Ти бачиш, я це знаю.
We continue this lesson. We continue this very important lesson. I understand you very well. I know it very well. You speak English very well. They do it very well. You see, I know it. I speak English. I study at university. I go to university. I study at school. I go to school. They go to work. I learn English online. Native speakers understand me. I want to travel more. I want to know more. I want to understand more. I want to watch more lessons.
Я розмовляю англійською. Я навчаюсь в університеті. Я ходжу до університету. Я вчуся в школі. Я ходжу до школи.
Вони ходять на роботу. Я вивчаю англійську онлайн. Носії мови розуміють мене. Я хочу подорожувати більше. Я хочу більше знати. Я хочу більше розуміти. Я хочу переглянути більше уроків.
I speak English. I study at university. I go to university. I study at school. I go to school. They go to work. I learn English online. Native speakers understand me. I want to travel more. I want to know more. I want to understand more. I want to watch more lessons. I want more progress. I do it every day. I watch this channel every day. You help me. I see you understand me. I want more lessons. I want to understand native speakers. I want to study more. I want to visit this country. I want to know more things. I want to be happy.
Я хочу більше прогресу. Я роблю це щодня. Я щодня дивлюся на цей канал. Ти допомагаєш мені. Я бачу, ти мене розумієш. Я хочу більше уроків. Я розумію носіїв мови. Я хочу більше навчатись. Я хочу відвідати цю країну. Я хочу знати більше. Я хочу бути щасливим.
I want more progress. I do it every day. I watch this channel every day. You help me. I see you understand me. I want more lessons. I want to understand native speakers. I want to study more. I want to visit this country. I want to know more things. I want to be happy.
Давайте перевіримо ваші знання слів зараз. У контрольній роботі буде диктант за словами також. Ми намагатимемося контрольною роботою закріпити все, що ми вивчали. Давайте переведемо п'ятдесят слів.
one. Work. two. Result. three. Exercise. four. Book. five. Lesson. six. Really. seven. Playlist. eight. Happy. nine. Study. ten. Be. eleven. Read. twelve. Train. thirteen. Native speakers. fourteen. Better. fifteen. Help. sixteen. Student. seventeen. University. eighteen. Visit. nineteen. Now. twenty. Watch. twenty-one. Me. twenty-two. Mistake. twenty-three. Learn English online. twenty-four. You. twenty-five. SpeakEnglish. twenty-six. With you. twenty-seven. Method. twenty-eight. Good. twenty-nine. These. thirty. Place. thirty-one. City. thirty-two. Progress. thirty-three. All. thirty-four. Writ. thirty-five. Continue. thirty-six. Live. thirty-seven. Here. thirty-eight. Day. thirty-nine. Important. forty. School. forty-one. There. forty-two. Country. forty-three. Practice. forty-four. Channel. forty-five. In. forty-six. Travel. forty-seven. Every. forty-eight. This. forty-nine. Like. fifty. Problem.
один. Робота. два. Результат. три. Вправа. чотири. Книжка. п'ять. Урок. шість. Справді. сім. Плейліст. вісім. Щасливий. дев'ять. Вчитися. десять. Бути. одинадцять. Читати. дванадцять. Тренуватися. тринадцять. Носії мови. чотирнадцять. Краще. п'ятнадцять. Допомагати. шістнадцять. Студент. сімнадцять. Університет. вісімнадцять. Відвідати. дев'ятнадцять. Зараз. двадцять. Дивитися. двадцять один. Мені. двадцять два. Помилка. двадцять три. Вивчати англійську онлайн. двадцять чотири. Тобі вам.
двадцять п'ять Говорити англійською. двадцять шість З тобою. двадцять сім Метод. двадцять вісім Гарний. двадцять дев'ять Ці. тридцять Місце. тридцять один Місто. тридцять два Прогрес. тридцять три Усі. тридцять чотири Це. тридцять п'ять Продовжувати. тридцять шість Жити. тридцять сім Тут. тридцять вісім День. тридцять дев'ять Важливий. сорок Школа. сорок один Там. сорок два Країна. сорок три Практика. сорок чотири Канал. сорок п'ять В. сорок шість Подорожувати. сорок сім Кожен. сорок вісім Це щось. сорок дев'ять Подобається. п'ятдесят Проблема.
one. Work. two. Result. three. Exercise. four. Book. five. Lesson. six. Really. seven. Playlist. eight. Happy. nine. Study. ten. Be. eleven. Read. twelve. Train. thirteen. Native speakers. fourteen. Better. fifteen. Help. sixteen. Student. seventeen. University. eighteen. Visit. nineteen. Now. twenty. Watch. twenty-one. Me. twenty-two. Mistake. twenty-three. Learn English online. twenty-four. You. twenty-five. SpeakEnglish. twenty-six. With you. twenty-seven. Method. twenty-eight. Good. twenty-nine. These. thirty. Place. thirty-one. City. thirty-two. Progress. thirty-three. All. thirty-four. Writ. thirty-five. Continue. thirty-six. Live. thirty-seven. Here. thirty-eight. Day. thirty-nine. Important. forty. School. forty-one. There. forty-two. Country. forty-three. Practice. forty-four. Channel. forty-five. In. forty-six. Travel. forty-seven. Every. forty-eight. This. forty-nine.
Like. fifty. Problem.
Повторіть зараз усі слова самостійно. Як бачите, ми з вами пройшли не всі слова та речення, але більшу частину. Решту, будь ласка, повторіть самостійно. Читайте, говоріть, слухайте. Наша підготовка до контрольної закінчена. Ви молодці, і я впевнений, що якщо ви максимально добре підготуєтеся, то у вас буде чудовий результат на контрольній роботі. Успіхів!